З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну окупанти нанесли сотні ракетних ударів по території нашої держави. Значна їх частина була здійснена крилатими ракетами, а одним із головних зразків цієї російської зброї є ракета «Калібр», про яку ми сьогодні і поговоримо. Крилатими називають керовані ракети, які рухаються на сталій висоті з огинанням рельєфу місцевості. Їх запускають з літаків, наземних пускових установок, кораблів і навіть підводних човнів. Вони призначені для знищення наземних або морських цілей. Серед переваг крилатих ракет – висока точність, здатність змінювати траєкторію та маневрування. Якщо говорити максимально спрощено, то крилата ракета – це одноразовий безпілотний літак, який має систему наведення на ціль та бойову частину. Прототипом керованих ракет вважається автоматичний літак Г'юїта Сперрі, відомий як «летюча бомба Сперрі». Безпілотний літак-снаряд морського базування, розроблений ВМФ США під час Першої світової війни. Передбачалося, що він уражатиме цілі на відстані до 80 кілометрів, але через численні невдачі програму було закрито. Трохи згодом, у 1917 році, з'явилася Кеттерінг-Бак, так звана повітряна торпеда Кеттерінга, що призначалася для нанесення ударів на дистанції до 120 кілометрів. Ці зразки озброєння вважаються першими попередниками сучасних крилатих ракет. А історично першою саме крилатою ракетою є німецька Фау-1, що перебувала на озброєнні армії Німеччини в кінці Другої світової війни. Саме цим озброєнням Третій рейх бомбардував Велику Британію. Що стосується сучасних калібрів, то росіяни взяли їх на озброєння відносно недавно, а саме у 2012 році. Розробка виконувалась у конструкторському бюро «Новатор».
Але одразу потрібно сказати, що це не була новітня російська розробка, адже фактично це є копія радянської крилатої ракети 3М10, розробку якої розпочали ще у середині 1970-х років. Однак і вона не була передовою радянською розробкою, адже Радянський Союз скопіював тактико-технічні характеристики американської ракети «Томагавк» і вже на її основі створив власну ракету. Однак її було знято з виробництва після підписання договору про знешкодження зброї середньої і малої дальності у 1987 році між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Та, мабуть, нікого не здивує той факт, що після підписання угоди з американцями СРСР, а згодом і Росія, як правонаступник Радянського Союзу, порушила умови договору і продовжила розробляти зброю середньої і малої дальності. Так було створено сімейство ракет, призначених для боротьби з кораблями і підводними човнами, а також для ураження різноманітних наземних цілей від пунктів управління військами до складів озброєнь, аеродромів та інших цілей. Нову ракету назвали «Калібр». Уперше її представили публіці ще у 1993 році на Міжнародному авіаційно-космічному форумі. Покупцями цих ракет стали також Китай, В'єтнам та Алжир. А майже через 20 років, аж у 2012 році, Росія прийняла її на озброєння своєї армії. Однак її аж ніяк не можна назвати якоюсь інновацією навіть на той час, адже, як уже було сказано, фактично вона за своїми параметрами повторює стару американську розробку «Томагавк». Якщо говорити про кількість калібрів, які є на озброєння армії РФ, то тут сказати важко, адже інформація засекречена росіянами. Однак, за інформацією Forbes, станом на початок війни у Росії було майже 7 тисяч ракет середньої та ближньої дальності дії. З них майже половина – невисокоточні ракети Х-22, Х-55 та комплекси «Точка У». А у вересні 2024 року видання Forbes опублікувало статтю, у якій зазначило, що на озброєння російських військ є 350 ракет «Калібр». При цьому було зазначено, що ворог продовжує їх активно випускати. На той час щомісяця виробництво сягало 30-40 нових ракет.
Однак згодом у мережі з'явилася інформація, що РФ не може випускати ракети «Калібр» у колишньому обсязі через недостатні запаси комплектуючих. Крім того, точна кількість ракет «Калібр», які знаходяться на озброєнні в різних країнах, не оприлюднюється з міркувань військової та комерційної таємниці. Відомо лише те, що вона створена і виробляється російською компанією «Рособоронекспорт» і експортується в різні країни світу, зокрема в Китай та Індію. «Калібр» – сімейство крилатих ракет, виробництво РФ. Довжина ракети 6,2 метри, розмах крил понад 3 метри, вага 1770 кілограмів, вага бойової частини 450 кілограмів, боєголовка у тому числі ядерна, система наведення, активне радіолокаційне самонаведення, швидкість ракети 240 метрів на секунду, максимальна дальність ураження цілі 2600 метрів, висота польоту над морем 20 метрів, висота над землею до 150 метрів, пускова платформа, кораблі, підводні човни та самохідні ракетні установки. Ракета «Калібр» має кілька типів, включаючи «Калібр НК», «Калібр ПЛ», «Калібр АЕ» та «Калібр М». Кожен з них має свої особливості та можливості, але загалом ці ракети мають багато спільних характеристик. Дальність польоту може сягати понад 2,5 тисячі кілометрів, що дає змогу їм уражати цілі на великій відстані. Швидкість ракети також вражає. Вона може досягати понад 900 км на годину та маневрувати при заході на ціль. Це дозволяє їй швидко реагувати на зміни в обстановці та виходити на потрібну мішень, а також змінювати її вже в польоті. Треба визнати, що ця зброя має непогану точність – менше 10 метрів на відстані понад 1500 кілометрів. Завдяки цьому калібр може бити по конкретних об'єктах з високою точністю. Боєголовки можуть бути оснащені різними типами бойових частин, що дозволяє їм уражати різні типи цілей. Ракети «Калібр» розроблені для озброєння кораблів та підводних човнів. Призначення калібрів – ураження наземних, морських, підводних та надводних цілей.
Ракета оснащена 450-кілограмовою фугасною бойовою частиною з опцією повітряного підриву. Крім того, є варіант з касетною бойовою частиною, укомплектованою осколковими, фугасними або кумулятивними елементами. Точні характеристики і дані про дальність польотів цих ракет засекречені, але у відкритих джерелах повідомляють, що вражати цілі калібри можуть на різних відстанях від 200 до 2,5 тисяч кілометрів. Але в експортних модифікаціях дальність обмежена до 300 кілометрів. Ще одна важлива особливість калібрів полягає у їхній універсальності. Це озброєння можна запускати як з кораблів та підводних човнів, так і з літаків та наземних пускових установок. Однак основними пусковими установками є кораблі та підводні човни. До складу комплексу «Калібр» входить універсальна система управління, пускові установки, комплект засобів навантаження та ракети різного призначення, протикорабельні ракети, високоточні крилаті ракети для ураження наземних цілей та протичовнові ракети. Згідно із задумом російських розробників, наявність у складі комплексів «Калібр» різних ракет дає змогу змінювати боєкомплект на носіях залежно від завдань та бойових умов. На підводних човнах ракети стартують із торпедних апаратів калібру 533 мм з глибини 30-40 метрів. А на надводних кораблях – з підпалубних, уніфікованих вертикальних пускових установок або з палубних установок. Обидва комплекси застосовувалися армією РФ у війні проти України. Багато інформації про крилаті ракети «Калібр», в тому числі і про ціну їх на військовому ринку, засекречена. Є інформація у відкритих джерелах, що ціна ракети «Калібр» складає близько 980 тисяч доларів США для потреб внутрішнього ринку Росії. Щодо вартості ракет для інших країн, то вона становить близько 6,5 мільйонів доларів США. Але військові експерти скептично ставляться до такої вартості, адже російська крилата ракета «Калібр» є повною копією американської крилатої ракети «Томагавк», яка в свою чергу має вартість 2 мільйони доларів США.
Найпершими спробами застосування крилатих ракет «Калібр» стала участь російських військових у війні в Сирії. У 2015 році було здійснено ракетну атаку з Каспійського флоту по території Сирії. Загальний залп склав 26 ракет на відстані 1500 кілометрів. Тоді Росія виправдовувалась у начебто підтримці наступу військ Асада, хоча фактично такого ракетного удару не потребували військові операції того періоду. Тож протягом 17 років росіяни просто випробовували свої крилаті ракети по території інших держав. Після повномасштабного вторгнення в Україну Росія неодноразово здійснювала ракетні обстріли за допомогою ракет «Калібр». Першого дня було запущено не менше 30 ракет, головною метою яких було ослаблення української оборони. На початку вторгнення удари здебільшого завдавалися з кораблів і, ймовірно, підводних човнів ВМФ Росії, що знаходяться за межами зони ураження українського озброєння. Крім того, терористичний удар по Вінниці у липні 2022 року був нанесений саме цими ракетами. Тоді загинуло близько 20 людей. Це підступна зброя, яка несе небезпеку мирному населенню України. Загалом на першому етапі війни для обстрілів території України Росія здебільшого використовувала ракети типу «Калібр» і ракетні комплекси «Іскандер». За даними з відкритих джерел, лише за перші дні вторгнення РФ випустила близько 113 оперативно-тактичних ракет наземного і морського базування типу «Іскандер» і «Калібр» по українських містах і селах. Оскільки Путін не розраховував на тривалу війну, то Росія активно використовувала ці ракети, при тому, що їхній запас не був аж надто великим. Якщо говорити про протидію російським ракетам, то варто нагадати, що «Калібр» може летіти на низькій висоті та стає буквально непомітним для протиповітряної оборони. Така здатність надає цій ракеті можливість маневрувати поблизу поверхні води або території, щоб уникнути виявлення та зниження ймовірності залучення протиповітряних оборонних систем. При цьому системи протиповітряної оборони, що є в Україні, дозволяють збивати калібри. Робити це може як С-300, зенітно-ракетний комплекс «Патріот» чи інші системи. Підсумовуючи, ракета «Калібр» відома своєю відносно високою ефективністю та універсальністю, що робить її популярним засобом збройної агресії Росії проти України. Однак зараз запаси цих ракет помітно зменшились завдяки зменшенню виробничих потужностей через санкції.